Шановні призовники, доводжу до вас, що відповідно до законів України про військовий обов'язок і військову службу, про альтернативну невійськову службу, а також указу Президента від сімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року про строки проведення чергових призовів, чергові призови громадян України на строкову військову службу, службу звільнення в запас військовослужбовців у дві тисячі п'ятнадцятому році, а також постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого березня дві тисячі другого року про затвердження положення про підготовку і проведення призову громадян України на строкову службу та прийняття призовників на військову службу за контрактом зі змінами та доповненнями, а також розпорядження голови облдержадміністрації від сьомого липня дві тисячі п'ятнадцятого року про черговий призив на строкову службу у жовтні-листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. Також розпорядження голови Апостолівської державної адміністрації від шістнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року про черговий призов громадян тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого років народження на строкову службу, а також альтернативну, тобто невійськову службу у жовтні-листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. В Ас-, в Апостоловському районі буде проводитися призов громадян України на строкову службу восени дві тисячі п'ятнадцятого року. На підставі вище викладеного військовим комісаром Апостоловського районного військового комісару виданий наказ від першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року про черговий призов громадян України тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого років народження, проживаючих на території району на строкову військову службу в жовтні-листопаді цього року. Згідно наказу, явці на призову дільницю Апостолівського району для призову на строкову військову службу підлягають усі громадяни тисяча дев'ятсот сьомого року народження, яким період чергового призову виповниться вісімнадцять років, а також громадяни, які народились у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках, які закончились, у яких закончилась відстрочка від призову або не, не були призвані раніше на строкову військову службу за різних обставин. Усі громадяни, які підлягають призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути на призовну дільницю за адресою. Ну, наша це адреса, де знаходиться Апостолівський районний військовий комісаріат. Це Дніпропетровська область, Апостолівський район, місто Апостолове, вулиця Комсомольська, вісімдесят шість. Встановлений час з документами, що зазначені в повістках. Також доводжу до вас, що згідно статті п'ятнадцятої пункт вісім Закону України про військовий обов'язок і військову службу, після набрання чинності указом Президента України щодо проведення чергового призову Призовники, яким надійшла повістка районного військового комісаріату на прибуття до призовної дільниці для проходження призовної комісії, зобов'язані прибути у пункт і у строк, зазначений в повістці. У разі, якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла до громадянина призовного віку, вони зобов'язані з'явитися до призовної дільниці десятиденний строк з дня початку відповідного чергового призову, визначено Президентом України. Громадяни, які ухиляються від призову і не з'являються до військового комісаріату, будуть нести відповідальність згідно з законодавством. Особи призовного віку, які підлягають призову на строкову військову службу і тимчасово перебувають на території Апостолівського району, зобов'язані негайно повернутися до місця постійного проживання та з'явитися у військовий комісаріат для проходження призовної комісії. Призовникам, які мають право на відстрочку згідно з законом України про військовий обов'язок і військову службу за сімейними обставинами, станом здоров'я, для здобуття освіти та продовження професійної діяльності, необхідно надати до райвійськкомату документи, які підтверджують це право. Наприклад, юнакам, які навчаються в навчальних закладах з денної форми навчання та раніше не користувалися відстрочкою від призову на строкову службу, для продовження навчання необхідно надати довідку з місця навчання. Громадяни призовного віку, які мають дітей віком до трьох років, повинні надати довідку про склад сім'ї та копії документів про шлюб, а також про свідоцтво про народження дітей. Також доводжу до вас, що згідно указу Президента України від сімнадцятого лютого цього року про строки проведення чергових призовів, чергові призови громадян України на строкову військову службу та звільнення в запас військовослужбовців у дві тисячі п'ятнадцятому році відправками на строкову службу підлягають громадяни, які придатні за станом здоров'я та яким до дня відправлення в військову частину виповнилося двадцять років, та старші особи, які не досягли двадцятисемирічного віку. Тобто, об'ясняю, що на строкову службу попадають ті категорії військовослужбовців, військовозобов'язаних, рок, вік яких від двадцяти до двадцяти семи років. І, не, і вони не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову службу. Тобто призовники, які народились в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році та тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому роках, а також з першого дванадцятого дев'яносто п'ятого року народження, відправками на строкову службу військову, на військову службу восени цього року не підлягають, але з'явитись до призовної дільниці зобов'язані. Ось, ось це, що я вам хотів сказати. Дякую за увагу. До побачення.